Водій на Житомирщині, збивши групу людей, поїхав далі. Цинічність візника приголомшує, бо на дорозі лишилися лежати три жінки, одна з яких померла. Машину-вбивцю і керманича знайшли. Чому він не пригальмував, пояснив Олені Кузнєцовій.
Усе сталося ось на цьому перехресті о десятій вечора. Водій легковика на високій швидкості протаранив натовп людей, які переходили дорогу. Після того, як збив пішоходів, водій навіть не загальмував, а навпаки додав газу. Із кількома переломами і черепно-мозковою травмою вона тепер у лікарні. І ще вчора пережила жах. Каже, ішла пішохідним переходом, як на її очах авто на повній швидкості збило дівчину, що була попереду. За секунду машина наїхала і на неї.
На очень большой скорости эта машина проехала, что она уже сбила первого человека. Потом вот я была вторая или третья, не знаю. Ну, все упало. Подбежали люди. Страшно, я как-то плакала, истерика какая-то была.
В одну мить посеред дороги опинилися троє покалічених людей. Викликали швидку і допомогли потерпілим перехожі. Двоє постраждалих із травмами лікуватимуться ще тривалий час. двадцятидворічна дівчина, не приходячи до тями, померла. Водія, що утік, почали відразу шукати, запевняють у ДАІ. Свідки аварії запам'ятали лише колір та марку авто. Таких на Житомирщині виявилося шістнадцять.
Поступово почали перевіряти дані транспортні засоби. Я вам скажу більше, що ми перевіряли десь близько до третьої години ночі, ну трохи вже було запізно, але ми охватили всю область, і це дало позитивний результат.
Водія знайшли. Виявилося, що після аварії знайомий таксист порадив йому заховати машину і не виходити з дому. Чому не пригальмував на пішохідному переході, водій пояснив так.
Я їхав, люди вибігли, це я навіть не, не побачив, як вони вибігли.
Утім, за версією ДАІ, керманич був на підпитку. Проти нього порушили кримінальну справу за двома статтями – порушення правил дорожнього руху, що спричинило травми, та ненадання допомоги потерпілим. За це він може сісти до в'язниці на вісім років. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, Т С Н, один плюс один.